Вітаю! Зараз розглянемо презентацію «Цікаві завдання». Дана презентація створена так, що учень може працювати самостійно. Для важких завдань є підказки. Створена з використанням мови програмування Visual Basic for Application. Є кнопки для перевірки. Якщо завдання виконано правильно, то клітинка зафарбовується в зелений колір, а якщо неправильно – у червоний. Поля можна очистити і розпочати виконання завдання спочатку. Посилання для скачування файла буде розміщене під відео в коментарях. Ну, а тепер давайте розглянемо саме завдання. Натискаємо F5. Ви бачите, що є інструкція. Це те, що я сказала. Повертаємось. Це на титульну сторінку ми повернулися. І давайте розберемо завдання, які тут є. Встанови закономірність і запиши пропущене число. Ну, от дивіться, закономірність 5, так, 5 помножити, 5 плюс 5 – 10, плюс 5 – 15, плюс 5 – 20, плюс 5 – 25. Записали. 3 помножити на 2 буде 6, 6 на 2 – 12, 12 на 2 – 24. Записали. 24 на 2 – 48 і 48 на 2 – 96. А тепер наступне. 2 помножити на 3 – 6, 6 на 3 – 18, 18 на 3 – 54. Так, тут можна повернутися так назад. 54 на 3 буде 162. І 162 на 3 буде 486. Ну, давайте перевіримо. Бачите, всі клітинки зафарбовані в зелений колір, значить, завдання ми виконали правильно. Можна очищати, можна не очищати, можливо, прийдеться показати вчителю. Наступне завдання. Теж потрібно розв'язати це завдання. Ну, тут я вже знаю, що буде алгоритм. Так, ці клітинки не будемо заповнювати, тут дуже воно все просто. Перевірка. Червоні, тому що немає відповіді. Ну, давайте, якщо 64 поділити на 8, буде, здається, 8. Бачите, можна отак заповнювати по черзі і перевіряти. А тепер тут запиши номер зайвого кола, у якому зміни не такі, як в інших. Ну, дивіться, тут зміни 2 на 3 кожного разу множиться, отак. 6 на 3 – 18, на 3 – 54. 3, 3 і 27 на 3 – 81. І тут давайте зараз глянемо в останньому колі 15 на 3 – 45 і на 3 – 135. А в колі коло під номером 3, тут от дивіться, 4 плюс 3 – 7, 7 плюс 3 – 10 і 10 плюс 3 – 13. Тобто в попередніх множиться на 3, а тут додається. Значить, так, значить, ми записуємо це номер 3 у нас, так? І давайте перевіримо. Очищаємо і до наступного переходимо. Ну, до речі, тут не виставлені, так як в дидактичних іграх, що не можна управляти з клавіатури, тут можна і повернутися назад, натискаючи відповідну стрілочку, і вперед пройти. Заповни магічний квадрат. Ну, тут в даному завданні я б радила, щоб учні пошук задали. Ну, вони всі то знають магічний квадрат, що таке магічний квадрат. Щоб розказали, а тоді, відповідно, заповнювали. От у нас діагональ є 7 до 9 – 16 і 11 – 27. І, відповідно, вже, як ми знаємо, яке це число, значить, учні заповнять магічний квадрат. Перевірка буде зараз всі червоні, ви знаєте чому, тому що нічого не заповнено. Наступне завдання встановити закономірність. 40 помножити на 2 – 80, тут 600 і 300 на 3 буде 900. І так, у такий спосіб інші квадрати заповнюються. Так, теж буде, я думаю, це вже учні самостійно зроблять, ви перевірите, коли отримаєте. Ну, давайте подивимось наступне завдання. Встанови закономірність і запиши пропущене число. Так, у нас, очевидно, оце, значить, 25 поділити на 5 буде 5, 27 поділити на 3 буде 9, і 18 поділити на 6 буде 3. Давайте подивимося, що воно у нас вийшло. Так, правильно встановили. Наступне завдання. Тут уже підказка відразу. Потрібно що зробити? Числа, що знаходяться на сторонах трикутника, слід перемножити один на одного і отриманий добуток поділити на 10.
Так, це воно. Значить, я думаю, це не важке завдання. Будемо рухатись далі. Можна з клавіатури, от на пробіл натискаємо наступне завдання. Подумай і запиши числа, які потрібно записати у порожніх клітинках. 4 помножити на 6 буде 24, 4 жди 3 – 12, 4 помножити на 5 буде 20, 4 помножити на 7 – 28 і так далі. Дивіться, що ми будемо робити. Так, наступне завдання. Тут воно важкувате, через те от дається підказка. Подивіться, 1, 9, 1, 5, 9, так? Повертаємося, заповнюємо ці всі, а тоді думаєте, щоб розташувати у кружечках цифри від 1 до 9 так, щоб сума по прямих лініях дорівнювала 15. З підказкою учні зроблять це все. І давайте до наступного. Так, ми можемо просто натиснути. Знову це завдання важкувате, тому є підказка. Отже, треба заповнити оці всі числа і починати розв'язувати. Ну, прочитати уважно завдання. Наступне завдання теж важке, значить, отут вказано теж текстова підказка. Так. І коли учні все виконають, це вже кінець. Ну, що можна сказати? Це вже завдання трошки важче, їх можна давати навіть учням 4 класу. Під час індивідуальної роботи за комп'ютером, можна і на уроках інформатики, не лише математики. Ну, також можна і колективно з ними розв'язувати завдання. Звичайно, що можна їх розбити на по кілька завдань розв'язувати і так далі. Так що посилання на даний файл буде в коментарях.